Чули про чергові зміни до порядку бронювання? Хто повинен терміново оновити бронювання, а кому можна не хвилюватися? Що робити з працівниками, які мають статус порушення правил військового обліку? Як правильно скасувати діюче бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. З 1 квітня бронювання втратять працівники, яких бронювали через Мінекономіки або через портал Дія до 1 грудня 2024 року, а також ті, кого бронювали пізніше по старій критичності. Це стосується і працівників держорганів, і органів місцевого самоврядування. Критично важливі підприємства зможуть бронювати своїх працівників після отримання нової критичності. До 31 березня це можна буде зробити без очікування 72 годин. Але спочатку треба анулювати попереднє бронювання. Раніше заяву на анулювання можна було подавати лише раз на 30 днів. Тепер цей строк зменшено, і подавати списки на анулювання можна один раз на 5 днів. Якщо бронювання було через Міністерство економіки, анулювати його потрібно також через Міністерство економіки. Але технічно Дія дає можливість зробити це через Дію. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Працівника, у якого в Резерв плюс зазначено статус порушення правил військового обліку або у розшуку, неможливо забронювати. Щоб позбавитися цього статусу, працівнику потрібно звернутися до ТЦК, з'ясувати причину порушення та усунути її. Якщо порушення дійсно мало місце, ймовірно, доведеться сплатити штраф. Якщо такий статус виявлено у заброньованого працівника, не поспішайте анульовувати бронь. Поки діє бронь, не можуть мобілізувати, тому проблеми зі статусами доцільно вирішувати під час дії відстрочки. Після 31 березня бронювання відбуватиметься протягом 72 годин після подання заявки. Це правило не застосовується до військовозобов'язаних, які працюють у держорганах, Нацполіції, ДБР, прокуратурі, ДСНС та інших структурах. Для них бронювання здійснюється без очікування 72 годин. Раніше вимога щодо середньої зарплати по підприємству застосовувалась за останній квартал. Тепер для отримання критичності слід забезпечити середню зарплату застрахованих осіб не менше 20 тисяч гривень за останній місяць перед поданням документів. Ця вимога не поширюється на державні і комунальні підприємства.
До 31 березня залишилось обмаль часу. Бронювання втратять ті, кого бронювали через Міністерство економіки або через Дію до 1 грудня 2024 року, а також ті, кого бронювали пізніше по старій критичності. Заяву на анулювання бронювання тепер можна подавати раз на 5 днів. Працівників зі статусом порушення правил військового обліку неможливо забронювати. Бронювання після 31 березня 2025 року триватиме 72 години, окрім держслужбовців, правоохоронців, працівників НАБУ, ДБР, ДСНС тощо. Для отримання критичності потрібно забезпечити середню зарплату не менше 20 тисяч гривень за останній місяць. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.